Сьогодні ми одержали насоси харківського виробництва, як тут написано, фірма «Насоси плюс оборудование». Ми купили два насоси із надією, що вони нам видадуть хоча б половину того, що задекларовано у паспорті. А задекларовано тут чималий об'єм води на одну хвилину подача і 18 метрів натиск. Ну, це досить, досить чималі параметри порівняно, при тому, що 720 Вт сам насос. Ми взяли два насоси і підключили один по нашій схемі, на якій працює китайський насос. Але з початку підключення довго він не міг війти в режим, тобто ледь-ледь-ледь через хвилин 10 почав ніби працювати. І перший екземпляр, і максимум, що він видав, нас просто шокувало. Насос, який має дати 18 атмосфер, хай 10 атмосфер, при 200-300 літрів в минуту, ледь-ледь видає 5 літрів за хвилину. І ну, зараз подивитися, які будуть в нього тиск підніметься максимально. Будь ласка, поділка піднялася максимум 2 атмосфери. І це при тому, що у нас ось всього-навсього такий витік води. Якщо ми навіть перекриваємо, атмосфери, тиск, натиск, ну, збільшився на 0,5 атмосфер і не більше. Це працює такий потужний насос. Ми перервемо зйомку, і я поставлю новий, ще один новий насос, і подивимося, які параметри будуть у нього. Поки що ми в тихому, тривалому шоці. <clears throat> Ну, зрозуміло, що зараз буде нарушена вся герметизація. Ну, але що не зробиш заради експерименту і заради правди. Отже, працюємо. Тут не може бути ніякої затримки, як бачите, ось такий у нас діаметр. Правда?
Як бачимо, це навіть не витягує з якоїсь глибини, це йому подається. На, кусай, кусай. Так, ну цього разу ну ніби війшов в режим. І нам поки що показує, так само, як і той, поки що показує нам 0,5. 0,5. Вже не в режимі. Поки що в режим ми не входимо. Ніяк не входимо. Схоже, що і цей екземпляр буде такий самий. Ми зупинимо зйомку, і я спробую бути більш коректно чесним. Ущільнимо вхідний патрубок. Ну, умовно, щоб не підсосував повітря, скажімо.
Це для того, щоб виробник нас не звинуватив, що нас на вході всмоктує зайве повітря і тому не може війти в режим. Ну, припустимо, ми це зараз зняли таку проблему і ставимо той же ж варіант. Запускаємо. Так, скажете, що виробник скаже, що потрібно спочатку залити у пробку, залити води. Добре, робимо це, хоча та маніпуляція, яку я щойно здійснював, вона заповнює. Зараз покажу, що тут води є повно, більше, ніж потрібно. Значить, це також відпадає, да? І повітря там немає. Продовжуємо ловити тихий шок від виробника насосів, насоси плюс оборудовання. Ну, не знаю, спробуємо ще. Так же ж само півгодини ми боролися, щоб війти в режим. Пробуємо, як цей екземпляр нас здивує. Бачите, ледь, ледь до 0,7 підходить і тут же ж падає. І тут же ж падає. Тобто він ото тако. Оце так робить насос. Фірми «Насоси плюс оборудование». Харківський пункт. Перекриваємо повністю, щоб не проходило, щоб підніметься тиск. Ну, не піднімається. От оце так робить насос, який повинен давати 18 атмосфер і 200-300 літрів в минуту. Перепрошую.
Ось такий тиск видає наш насос. Бачите? Нормально, да? Ну, не знаю, як вам, але мені вже це набридло. По крайній мірі, будьте обережні із таким насосом. А щоб бути справедливим, зараз я просто в ту же ж схему включу китайський насос, китайський, Китай, з якого ми весь час сміємося, так? Китайський насос, який проти тих 700 ватний мотор, 750 ватний, да? А китайський всього 250 ватний мотор. І покажемо, що видає це невеличкий мотор, насос. Це буде не як реклама цього насоса, а як категоричне застереження відносно насосів фірми «Насоси плюс оборудовання» української. Я так розумію. По-перше, все виготовлено жахливо. Шановні, жахливо. Вам до китайців ще як звідси до місяця. Отже ж, та же комплектація, підключаємо китайський насос і робимо запуск. Все аналогічно, як і в першому випадку. Так, робимо насос. Все, насос працює в режимі. Як бачите, в режимі закриваємо. Зараз я наведу різкість на
Ну так, а машина є?
І дивимося. Бачите, майже до 4 атмосфер. І при повністю відкритому 3,2. Ще раз наголошую, що це мотор китайський, китайського виробництва з нашими наліпками, але він всього-навсього 250 Вт проти 750 оцих насосів. Розумієте? І ви самі щойно бачили різницю. Я не знаю, що сказати. Застерігаю. Перше, чим брати ці насоси, хай вони вам дадуть гарантію повну. Інакше ви просто затратите гроші і затратите час. І, ну, не знаю, можливо, для когось це весело, можливо, для когось це буде і затрачені нерви. Ще раз кажу, ця річ, це наш водонагрівник, він ніяк не зупиняє. Тут фактично вода йде сквозняком в діаметрі 3/4 дюйма. Ось буквально, ось, будь ласка, вам результат китайського насоса 250 Вт і 750 нашого українського.